Друзі, нарешті ми це зробили. Ми дуже хвилювалися за нашу автівку, тому що дівчинка не нова, <laughs> не така вже молода. І бувають ситуації, коли, знаєте, от кілька місяців щось треба ремонтувати, і ситуація може прямо ось виникнути, коли треба їхати в майстерню. Крім того, поки що страховка у нас ще зроблена в Польщі, тому в Німеччині тут <laughs> нічого не діє, і ми завжди хвилюємося. І ось друзі мої порекомендували вступити в АДАК. АДАК – це спільнота автомобілістів. Вони є по всій Європі. В будь-якому майже містечку Німеччини вони є. Просто загуглите в Google картах АДАК, і ось приходите в офіс і можете зробити таку страховку. Це є ремонт на дорозі, допомога на дорозі, розумієте? Якщо ви берете пакет АДАК Плюс, то це де б не сталося по всій Європі, ви телефонуєте, до вас приїздять і абсолютно безкоштовно, якщо щось дрібне, вам можуть допомогти одразу зробити. Якщо щось серйозніше, вас абсолютно безкоштовно до найближчої майстерні довозять вашу автівку. Страхується сам водій. 95 євро АДАК Плюс, 95 євро оплата на рік для водія. Тобто не машина, а водій. Якщо у нас двоє в сім'ї, то плюс 35 євро за другого члена сім'ї, це там 130 євро на рік ви платите і спокійно їздите по дорогах Європи навіть, знаючи, що вам завжди допоможуть, як тільки ви зателефонуєте. Ось так.